Чи можна розлучитися в Чехії, подати на розподіл майна в Україні, решту майна ділити в Чехії, тому що задорого все робити в Європі? Наразі немало таких до нас запитів, тому що дуже багато українців виїхали наразі за кордон через воєнні дії. Так ось, друзі, якщо ваш шлюб було укладено в Україні, то по підсудності ви маєте онлайн подавати на розлучення в суди українські, не чеські. Є країни за кордону, які розлучають по більш спрощеній процедурі, але потім таке рішення про розлучення дуже складно легалізувати в Україні, іноді навіть неможливо. І нам з Христиною, моєю колегою, треба заново подавати по українським законам на розлучення. Скажу вам одразу, розлучення в Україні набагато дешевше, ніж за кордоном. Тому з кожної такої ситуації треба консультуватися, тому що практики досить багато, вона різноманітна в залежності від країни. По Чехії ви маєте можливість онлайн подати в Україні розлучення, вам буде це дешевше і не треба буде потім кошти витрачати на легалізацію розлучення в Україні. Щодо поділу майна, якщо у вас частина знаходиться в Україні, а частина за кордоном. Для того, щоб визначати підсудність, варто, по-перше, вам розписати перелік того майна, яке ви плануєте поділити. Для прикладу, це з наших кейсів, які ми зараз з колегою в судах супроводжуємо. Якщо левова частка майна знаходиться в Україні і по оцінці вартості вона більша, ніж та, яка за кордоном, то тоді варто все ж таки ділити це майно в Україні. Зокрема, є ще такий момент, коли можна роз'єднувати процеси. Одну частину майна ви можете ділити в Україні, одну частину, яка знаходиться за кордоном, ділити вже з місцевим адвокатом в місцевому суді, наприклад, як в запитанні в Чехії. Зокрема, вигідніше ділити майно, яке куплено за кордоном, в місцевому суді. Чому? Тому що з українських судів дуже довго отримувати інформацію з реєстрів закордонних і підтвердження права власності, володіння майна, авто або, наприклад, акціями з-за кордону. Це може дуже сильно затягувати. Тому, якщо у вас міксована власність, частина в Україні, частина за кордоном, в ідеалі вам розпочинати треба паралельно два суди про поділ майна. Один процес судовий, щоб він був в Україні, другий, щоб був по місцю знаходження відповідного майна, яке ви плануєте поділити. В Україні розцінки на послуги супроводу в судах набагато нижчі, ніж в Європі, кажу вам одразу. Але щоб прийняти правильне рішення, вам треба одразу консультуватися українського адвоката та по місцю знаходження спірного майна.